Де ти живеш, Господи? Двоє учнів Христа пішли за Ним після його хрещення в Йордані, щоб побачити, де він живе. І сьогодні ми часто запитуємо себе, себе те саме, де ми можемо знайти Господа? Де можемо побачити слово і мудрість Бога, єдиного з благословенним Отцем і Святим Духом Любови? Ми знаємо, як вчить нас святе письмо, що Бог перебуває усюди, і ж ми можемо знайти Його, якщо шукатимемо в душі і правді. Насправді ще того, як ми навернемося до нього. Він сам нас шукає, як заблукалих овець, як добрий паст. Господь Бог першим полюбив нас, і Він один може задовольнити прагнення наших сердець, тому Христос завжди стукає у наші двері, щоб ми відкрили наші душі Богові. Сьогодні, дорогі мої, ми можемо йти вслід за Господом Ісусом. Не фізично ступаючи за ним, але навчаючись через Святе Письмо, беручи участь у відправах та у різних служіннях церкви, яку Він заклав, та впізнаючи Його в нашому ближньому. А для цього треба мати відкриті очі і душі. Після Воскресіння Ісус сказав Томі, Блаженні, що не бачили, а увірували Івана 20, 29. Звичайні християни, які проводять звичайне життя, можуть і повинні жити в Божій присутності та свідчити свою віру серед іншого через участь у церковних службах і прислугах. Христос каже, що ж на вухо ви чуєте, проповідуйте те на дахах. Матея 10.27. Сьогодні, крім того, що можемо особисто ділитися нашою вірою, ми можемо також голосити її за допомогою інтернету, радіо, телебачення. Однак особисте свідчення і служіння у любові є, мабуть, найбільш переконливим, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця Вашого, що на небі. Матея 5:16. Де ж тоді нам знайти триєдиного Бога? Ми знаходимо містичну присутність. Творця і Отця в дивах світу, в плодах землі, у житті кожного з нас і в теплі наших сердець. Він завжди придії, живлячи цей світ, і все залежить від його божественної, вічної доброти. Ми знаходимо, дорогі мої, божественне світло Божого Сина у ясності нашого розуму. У кожному виявленні істини і у словах життя, які Він промовив і продовжує промовляти до нас, світло світу сяє між нами, і ми завжди можемо звернутися до нього, який нікого не відкидає через молитву. Дорогі мої, тут ще би хотів звернути вашу увагу. На молитву. От часто питають, яку молитву помолитися, якась молитва помічна. Дорогі мої, катехизм навчає нас, молитва це розмова з Богом. І тільки як розмова може допомагати. Допомогти може Бог, а не молитва. Ми знаходимо глибоку любов Духа Утішителя. В кожному чистому дарі любові, у кожній духовній радості, у прагненні наших сердець до Бога, дух любові втішає нас у своїх божественних обіймах, і ми сповнюємося щастям, коли переживаємо Його любов. Господь Ісус прийшов до нас абсолютно безмовною любов'ю, у суверенної, суверенної волі Отця і силою Святого Духа, Він заклав оцю спільноту віруючих в свою церкву, не зі святих людей, бо церква свята, а складається в нас з грішників, які ми маємо справжніх учителів і безліч віруючих, які свідчать згідно з його серцем. Коли ми слухаємо таку науку і коли бачимо такі свідчення, ми чуємо, бачимо і приймаємо самого Христа. Він говорив до нас людськими словами, простими, чистими, глибокими словами життя, тому так часто прошу в коментарях поділіться своїми враженнями, своєю думкою. Цей багато, як значить, оце діленням, свідоцтвом того, що я переживаю. З глибокого Божого джерела тече жива вода, і вона доступна кожному, хто хоче з Нього напитися. Тільки пити її, дорогі мої, треба з цим щирим серцем, як діти перед Богом. І тоді перед нашими очима відкриється істина. Яку ми так шукаємо. Сьогодні наша віра може рости і процвітати, бо Христос сказав, що не залишу вас сиротами, Він продовжує тайно жити серед нас до останнього дня. Він хрестить нас руками своїх учнів, щоб зробити нас відкупленими дітьми через святе миро і через Святого Духа Він зміцнює наш дух. Він відпускає наші гріхи, коли ми каємося, і робить їх білими, як сніг. Це Він дарує себе як божественну поживу, що веде до вічного життя у Псвятій Євхаристі. Він благословляє нашу подружню любов, яка є відображенням Його любові до церк. Він розділяє з нами своє священництво покликань, різними шляхами, і через висвячених священників, і через царське священство всіх віруючих, Він очищає нас та намазує миром, щоб ми готові були зустріти смерть з упевненістю і постати у твердій надії перед лицем Бога. Все, для чого Отець Бог прислав Христос виконав, щоб ми могли мати життя вічне і щоб наше життя мали радість і мали Його повні. Він також дав нам людям, щоб були б нам за озірець, свідків перед Божим троном, свою матір і незліченних святих, які через століття жили згідно з Божою волею. Та, не зважаючи на Це, сьогодні, як і в часи Христа, Син Людський, залишається для деяких каменем спотикання. Чимало бачили його на власні очі, але відвернулися від нього, нього свої душі, так само і сьогодні. Однак усі, хто пішов слід за добрим пастирем, особливо його свята мати і святі, Збагатили себе на користь і нам. Їхнє свідчення, їхній приклад, їхні молитви наближають нас до триєдиного Бога, який полюбив усе людство. Ми не заслуговуємо на все те, що Господь дав нам, все, що є, це його добровільні дари, нашим найбільшим бажанням і запорукою щастя. Є жити з ним та в ньому по нашого життя, аж до переходу до вічності, коли ми постанемо перед Богом лицем до лиця, що буде нам найбільшою винагородою. Якщо бажаєте слухати ще майбутнього, підпишіться, хто не підписався, і поділіться своїми думками. Про те, що Дух Святий і вам підказує в коментарях. Це ж так корисно читати різні думки, різні історії. Щоб шукати Бога, треба знати справді, кого шукати. Навіщо Бог створив людей? Люди особливі створіння, а не просто істоти, тому що трохи відрізняється від тварин. Бог створив людей, щоб вони були його друзями і піклувалися про світ. На відміну від тварин, люди здатні розмовляти одне з одним із Богом. Люди це єдині творення з усіх творінь Господа, які можуть бути його друзями. І Він створив їх досконалими. Ось чому і Єва не соромилися своєї наготи. Проте треба пам'ятати, люди також, єдині істоти, які здатні грішити. І Ключовий вірш. І сказав Бог: створимо людину за нашим образом, за подобою нашою. і хай панує над Бризькою рибою і над панством небесним, і над худобою, і над душею землею, і над усім плазучим, що плазує по землі, і Бог на свій образ, людину створив на образ Божий, і він створив, як чоловіка та жінку створив їх. Бутя 1:26. Як Бог створив Адама Ія. Бог створив Адама і Єву перших людей, користуючись матеріалами, які він вже створив. Бог зробив Адама таким, яким хотів його бачити, а потім вдихнув в нього життя. Бог створив Єву з частини Адама, щоб вона повністю йому відповідала. І сотворив Господь Бог людину споруху земного, і дихання життя вдихнув низдрі її, і стала людина живою душею. І вчинив Господь Бог, що на Адама спав міцний сон, і заснув він, і він узяв одне з ребер його і тілом закрив його місце, і перетворив Господь Бог те ребро, що взяв від Адама на шинку, і привів її до Адама. Батя 2, 21, 22. Чи знав Бог, що Адам і є вас гріша? Бог знає все, навіть раніше, аніж це відбувається. Тому йому було відомо, що Адам і Єва згрішають. І все-таки його дуже засмутило те, що вони зробили. Але через любов до людей Бог зробив так, щоб гріх було пробачено. Господь вирішив послати Ісуса померти на Христі за гріхи Адама і Єви і наші з вами гріхи. Віруючи у Христа, ми можемо знайти вічне життя. Він вибрав нас ще до створення миру. Щоб нам бути святими і безвадними перед Ним. Він по своїй любові, по своєму доброму бажанню і волі передбачив нам через Ісуса Христа стати усиновленими Їм дітьми. Ефесян 1, 4, 5. Як виглядає Бог. Ніхто не знає, як виглядає Бог, тому що Бог невидимий і у нього немає фізичного тіла, як у нас. Але ми можемо дізнатися про Бога і зрозуміти діяння Господа, дізнаватися про Сина Його Ісуса. В Біблії ми прочитаємо про те, як Ісус жив, сіляв людей і чому Він учив. Ось такий Бог. Промовляє до нього Ісус, тільки часу я з вами, ти ж не знаєш, плипи мене. Хто бачив мене, той бачив Отця, то як же ти кажеш, покажи нам Отця. Івана 14, 9. Де живе Бог? Іноді ми думаємо про Бога так, якби він був людиною, наприклад, таким як ми. Нам здається, що так само, як ми, Господь може знаходитися у визначеному місці в певний час, що як і ми, Він потребує конкретного житла. Але Бог не обмежений фізичним тілом або якимось іншим місцем в часі. Насправді Господь живе всюди, і, зокрема, у людях, які люблять його. Ми називаємо церкву Божим будинком, тому що там збираються разом, щоб поклонятися Господеві. Люди, які люблять його. Неважливо, де ми Бог з нами. Він ніколи не покине нас в своїй любові. Бог також живе на небесах, і ми теж житимемо там. Соломон говорить, чи ж справді Бог сидить на землі? Ось небо та небо небесне обіймають тебе? Що ж тоді храм той, що й гасподував? Та ти зглянешся на молитву свого раба та на його благання, Господи Боже мій, щоб почути спів та молитву, якою раб твій молиться перед лицем Твоїм сьогодні, щоб очі твої були відкриті на цей храм уночі та день, на місце, яке ти сказав, нехай буде імення моє там, щоб почути молитви, якою буде молитися твій раб на цьому місці. І ти будеш прислухатися до благання свого раба та свого народу Ізраїля, що будуть молитися на цьому місці, а ти почуєш на місці свого побування, на небесах і почуєш і простиш. Третє, царю 30. Чи Бог спить, чи просто відпочиває. Бога не має фізичного тіла, як у нас, тому Він не потребує сну або їжі. Коли в Біблії мовиться, що Бог відпочивав, це лише значить, що Він припинив щось робити. Для нас це означає відпочинок. Але Господь не втомлюється, Його сила не виснажується, тому він не потребує відпочинку, подібно нам. Коли ми відправляємося спати вночі, Бог не стуляє око, Він продовжує охороняти нас. Він не дасть захитатися ножі твої, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Псалом 121, 3, 4. Хто створив Бога? Ніхто не створював Бога. Він завжди існував. Нам важко усвідомити це, тому що все, що ми знаємо, починається і закінчується. У кожного дня є світанок і вечір. У гри, в баскетбол є кидок і фінальний свисток. Люди народжуються і вмирають, але у Бога немає ні початку, ні кінця. Він завжди був і завжди буде. Господи, пристановищем нашим ти був з роду у рід, перш ніж гори народжені, і поки ти витворив землю та світ, то від віку і до віку ти Бог. Псалом вісімдесят вісім, Чому ми не можемо побачити Бога? Ми не можемо побачити Бога, тому що Він не Кулі наповнені повітрям, яке ми не можемо бачити. Але ми бачимо, що куля стає великою, коли його заповнює повітря. Радіохвилі невидимі, але вони існують. Так само і те, що ми не можемо бачити Господа, не означає, що його немає насправді. Впевненість з існуванням Бога, не дивлячись на те, що ми не можемо його бачити, є віра. Коли-небудь на небесах ми побачимо Господа. Отож, тепер бачимо ми ніби у церкалі, у згадці, але потім обличчя в обличчя. Тепер розумію частину, а потім пізнаю, як і пізнаний я. 1 Коринтян 13,12 Чи можуть християни чути Бога, який говорить з ними? У Біблії ми читаємо про людей, що чули голос Господа. Сьогодні Бог говорить з нами головним чином за допомогою Біблії? Саме тому вона називається Словом Божим. Біблія це звернення Господа до нас. Бог може також спілкуватися з нами через людей, обставини і іншими способами, але Господь ніколи не велить нам зробити щось супереч тому, що сказано в Біблії. І не забувайте, Бог з нами постійно. Багато разів і багатьма способами в данину промовляв Бог, був до отців через пророків. А останні ці дні промовляв він до нас через сина та його настановив за наслідника всього, що ним, і на віки він створив єврею 1, 1, 2. Що Бог бачить все, що ми робимо? Так. Бог бачить все, що ми робимо, і хороше, і погане. Ми не можемо сховатися від нього. Господь щасливий, коли ми поступаємо добре, і засмучений, коли робимо погані вчинки. Бог може нагородити нас за добрі справи, навіть якщо ніхто інший не знає про це. Бо очі його на дорогах людини, і він бачить всі кроки її, немає темноти, немає і темряви, теплочинці сховалися. Книга Йова 34, 21, 22 Ісус це Бог, Ісус це сам Бог. Коли Він прийшов на землю і народився від Діви Марії, Ісус став також людським створінням, також людиною, як і ви. Тому Ісус є і Богом, і людиною. Як Бог Ісус існув, існував завжди, Він не був створений, коли народився. Він з власної волі вирішив увійти до людського тіла. На початку було Слово, і слово було у Бога, і слово було Богом. Воно було спочатку у Бога. Івана 1, 1, 2. Як Бог може бути трьома і одним в один в той же час? Ми не знаємо, як Бог може бути триєдин, але ми знаємо, що це так, тому що так сказано в Біблії. Ідея трьох в одному триєдність дуже важка для розуміння. Щоб пояснити, деякі люди використовують приклад води. Вода може бути рідкою, газоподібною і твердою. Звичайно, ми бачимо воду у рідкому стані, коли використовуємо її для пиття або прийняття ванн. Але вода також може бути газом, коли перетворюється на пару і може бути у твердому стані, утворюючи лід, але незалежно від того, рідка газоподібна подібна або тверда це як раніше вода. Таким же чином Бог подібний до сім'ї, що складається з батька, матері і дитини, цебто з трьох гощів, будучи однією сім'єю. Тільки пам'ятайте, що триєдинність не означає, що у нас три Бога. Існує один Бог трьох особа. Триєдність так само не означає, що Бог носить три капелюхи або виконує три ролі в різний час. Уші троє – Отець, Син і Святий Дух завжди існували. Тому йдіть і, і робіть цих людей моїми учнями хрестіть їх ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Матея 28:19. Якщо Ісус помер на хресті, як Він може бути живий сьогодні? Ісус жив як реальна людина. Смерть Ісуса також була справжньою смертю. Він дійсно помер на хресті. Люди, які розп'яли його, зробили Це справді. Коли Ісус був убитий, всі його послідовники. Важко пережили смерть вчителя. Тіло Ісуса принесли в могилу, зроблену в печері, але через три дні Бог повернув Ісуса до життя, Ісус показав свої рани учням. Сьогодні Ісус живе на небесах, хіба це не чудово? Бо Я передав вам найперше, що й прийняв, що Христос був умер ради наших гріхів за Писання, і що Він був похований і що третього дня воскрес. 1 Коринтян 15, 3-4 як Ісус ходив по воді? Ісус явив безліч чудес. Ми не знаємо, як Він їх робив. Ісус це Бог, тому Він може робити все. Зрозуміло, ходіння по воді не було для Ісуса звичайним способом пересування у просторі. Він створив це чудо, як і решта чудес, щоб навчити своїх учнів і показати їм свою владу. Ісус Господь законів Всесвіту, і вода теж підвладна йому. Тому він може ходити по ній, коли б не запожав. А як настав вечір, то зійшли учні над море і вийшли до довчона на другий бік моря, вони попливли до Капернауму. І темрява вже поступила була, а Ісус ще до них не прийшов. Від великого ж вітру, що віяв, хвилювалося море, як вони ж попливли стадії з 25, бо 30, то побачили Ісуса, що Він йде по морю, і довчона залишається їх страх у горну. Він же до них каже це я, не лякайтеся. І вони хотіли вжати до човна його, та човен зараз пристав до землі, до якої пливли. Івана 6, 18, 20, 1 Як Ісус може вийти в моє серце? Ти стаєш християнином, звернувшись і попросивши Ісуса керувати твоїм життям? Зрозумівши, що робив погані вчинки, зрішив, ти усвідомлюєш, що потребує Ісуса, що Він пробачив твої гріхи. тому ти розказуєш Ісусу про свої гріхи, розкаяння у сповіді і просиш Його про прощення. Надалі ти живеш так, як учить Ісус. Вже тепер не живу не я, а живе в мені Христос, казав апостол Павло. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мене, підпишіться на мій канал. Залиште коментар і поставте лайк. Амінь. Слава Ісусу Христу.